Після вчорашнього рил- рілсу, після вчорашнього рілсу до мене звернулося п'ять чоловік. І три з приводу моїх запчастин, тобто Mitsubishi, Toyota, Nissan. Один з них, вітаю, Дмитро, підписник, з приводу, е, він шукав патрубки інтеркулера до Mitsubishi A S X дизельного. І мені захотілося вам розповісти про дизельні двигуни Mitsubishi. Е, сім двигунів ставились на A S X. Е, чотири бензинових і три дизельних. Один дизель – це від Peugeot один і шість, шикарний двигун. Ланцюг треба міняти через двісті сорок тисяч по офіційно. Два мітсубісівських, чотирнадцять. Абревіатура чотири ен один. Вже пройшло десять років і можна робити висновки. Шикарні двигуни, проблем у них декілька. Перша – це екологія, як і у всіх. Але е, я не зустрічав ще людини, хто б її замінив, її вирізають, Е Г Р промивають, отак от працюють. Е, друга проблема – це паливо. Е, п'єзики, п'єзофорсунки, але е, у нас в країні дизель, я вам нічого про дизель не можу сказати. Боюсь, що у нас скрізь мазут. Мастило. Мастило – це те, що ви можете контролювати, заливайте тільки гарні мастила.
Навіть.
Навіть якщо він вас трохи поджирає. Е, знайдіть моє відео з приводу баланс валів. Я робив відео, не вмію його прикріпити. Е, ремонтував декілька дизельних двигунів. чотири ен один серія дуже надійна. Е, вони спокійно ходять триста-чотириста тисяч. А усі запчастини до Mitsubishi, Toyota, Nissan ви можете запитати в мене. Я вам щось порекомендую або порекомендую, де взяти.